Вже кілька років я успішно веду людей за програмою раціонального схуднення. Ми не рахуємо калорії, ми не важимо продукти, ми не виснажуємо себе дієтами, ми не замінюємо їжу, дану Богом, різними там замінниками чи коктейлями. Всі учасниці, які дотримуються рекомендацій програми, отримують не лише струнке тіло, але й кращий зовнішній вигляд і краще покращення свого здоров'я. Тому що програма, розроблена португальськими клінічними дієтологами, настільки грамотно побудована, що дійсно дає ефект, видимий ефект покращення не лише зовнішнього вигляду, але й значно покращення здоров'я. Тому, дівчата і хлопці, якщо тема здорового схуднення актуальна і для вас, пишіть мені. Зараз чи не найкращий час, коли є свіжі овочі, фрукти для створення кращої версії себе.